Що таке історична фальсифікація? І чому вона стала популярна за правління Катерини Другої наприкінці вісімнадцятого століття у Росії? Як навмисно знищувалися історичні артефакти, документи та робилися підробки? Дивіться у новому циклі дванадцять міфів. І вигадки подобаються, але для задоволення має обманювати себе і думати, що вони істина. Микола Карамзін. Передмова до історії держави Російської. Здавалося б, цими словами російський письменник і історик чітко дав усім нам зрозуміти, що вони з задоволенням заповнювали не тільки білі плями в історії, але ще й переписували незручні для московитів моменти історії. На жаль, часом і дійсно вдавалося довести, що біле – це чорне і що чорне – це біле. Як доказ поспіху стереотипи та відверті фальсифікації у традиції. Історія зараз
Ну, мабуть, Росія – це чемпіон світу по фальсифікації, тому що у них перша історична книжка Татіщева, перша історія Росії – це уже фальсифікація. І автор її, напевно, був, був одним з найбільших фальсифікаторів в російській історії. Тобто в основі історичної науки Росії лежить фальсифікація і фальсифікатор. І все це далі розвивалося уже на цьому фундаменті дуже органічно і дуже рекордно.
У світовій практиці багато прикладів історичних фальсифікацій, навмисних спотворень, неправильних тлумачень тих чи інших подій, фактів, можливо, вчинених з корисливих мотивів або заради слави. Не можна сказати точно, з якого часу вони з'явилися. Якщо говорити про рукописи, то можна припустити, що з першими оригіналами з'явилися і підробки, зокрема і історичних документів. До вісімнадцятого століття їх налічувалося сотні. Проте найбільше підробок, а гірше переписаних з оригіналів і відредагованих текстів з'явилося у Росії. Моду на фальсифікацію історичних джерел запровадила сама імператриця Катерина Друга. Європейські дослідники, такі як Галілей, вони доволі довго дякували правилу мистецтво та Після завойовницьких воєн та окупації Лівобережної України та Кримського ханства кордони імперії помітно розширилися. Тепер стояло питання легалізувати ці території. Відразу після незаконно прийнятого маніфесту від дев'ятнадцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року про окупацію земель колишнього Кримського ханства до всіх європейських країн було відправлено офіційне звернення Катерини Другої. По суті, це були виправдовувальні послання, в яких йшлося про нібито вимушений захід придбання Криму. Що більше, був вигаданий міф про те, що кримські татари нібито завжди мріяли опинитися під владою Росії. Але це стало спочатку провальною ідеєю, оскільки масштаби національно-визвольної боротьби проти окупантів вже не можна було приховати. Жодна з європейських держав не висловила добрих побажань у зв'язку з окупацією держави кримських татар. Сучасники тих років добре знали, що це було здійснено шляхом обману та насильства. Саме в той період у Катерини дозрів новий план. Через вісім місяців після окупації Криму, четвертого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року, Катерина створює комісію для складання записок про давню історію Росії. Можна сказати, що це стало датою початку нової історії Росії з усіма поправками, переробленнями, з новими датами та відверто зміненими фактами. А ще у завдання комісії входило провести ревізію всіх літописів та історичних документів не тільки в самій Росії, але й на захоплених територіях з метою їх виправлення або знищення. Керівником створу нової російської історії Катерина призначила Фрідріха Міллера, який став одним із перших пропагандистів Російської імперії. Тепер, завойовуючи чужі території, Катерина називала їх споконвічно російськими. При цьому старанно знищувала присутність інших культур, щоб не заважали її добрим цілям створювати вигадані історичні факти. Так було з Кримом, Кавказом, Середньою Азією, країнами Балтики, Східною та Центральною Європою.
Майже завжди Росія заявляла, що повертала свої території та свої міста, нібито засновані предками росіян. І з цією метою завжди знаходився артефакт у вигляді літопису чи історичного документу. Оточення імператриці сприйняло це схвально, адже вже тоді в Росії вісімнадцятого століття на історію дивилися як на інструмент ідеологічного впливу і називали дію комісії відновленням історичної справедливості. Під кураторством імператриці до тисяча сімсот дев'яносто другого року комісія закінчила основну роботу і відтоді вносити будь-які факти до альтернативного оповідального каркасу історії Російської імперії категорично заборонялося. Все, що сьогодні ми знаємо про родовід московських князів, було ретельно виправлено самою Катериною. Вона першою назвала московитів слав'янами, а її придворні історики підкріпили цей фейк вчасно знайденим літописом, у якому йшлося про давніх слав'ян. Наприклад, їй не сподобався момент, що рязанський князь утік до Твері від татар. Щоб догодити Катерині, цей епізод переписали та втечу князя перетворили на переслідування ним татар. І ось з таких перекручених псевдофактів складалася майже вся історія Російської імперії, складена під час правління Катерини. Всім іншим історикам було надано указ використовувати тільки джерела Катерини, інакше всю історичну літературу піддавали цензурі. Таким чином, Катерина переслідувала кілька цілей. Перше – написати неіснучі літописні зводи. Московії періоду Орди. Всі вони масово з'явилися в період роботи комісії. І друге – виправити літописи України та Великого князівства Литовського, вносячи до них поправки у вигляді посилань на вигадані події Московії. А ось історія кримських татар для Росії була нецікава, її навіть не бралися переписувати, тому джерела, які вдавалося вивести в першу окупацію, просто знищувалися або відправлялися в архіви під грифом «секретно». Комісії вдалося зібрати більшу частину доступних українських оригінальних давніх текстів, але як тільки з ними було завершено роботу, всі вони зникають, а залишаються тільки виправлені списки. Фактично, комісія переписала історію. Вона поєднала у літописних зводах Київську Русь та Московію, створивши неймовірну плутанину.
Задум Катерини Другої був простий. Вона дала зелене світло на написання десятків так званих літописних зводів, у яких від імені давніх авторів обов'язково мало згадуватися, що право спадщини від Києва та Галицько-Волинського князівства передавалося Володимира Суздальської Русі. Незабаром з'явився так званий Північно-руський літопис та Львівський звіт під авторством абстрактного літописця російського. Сьогодні в істориків немає сумнівів, що авторство цих двох підробок належить особисто Катерині. На цьому невгамовна імператриця не зупинилася, і в тисяча сімсот дев'яносто другому році з'явився відредагований літописний звіт держави Російської у п'яти томах того самого автора, літописця російського. Ну а далі понеслося. Імператрицю почали наслідувати всі любителі історії. Машина фальсифікацій лише набирала обертів. Одним із найважливіших пунктів перед комісією зі створення літописних підробок був Крим. Тоді перед російськими істориками було поставлено завдання довести за допомогою історичних артефактів свою причетність до стародавньої історії Північного Причорномор'я та Криму. Керуючись геополітичними міркуваннями, в Росії вважали, що достатньо лише однієї зачіпки, щоб просунутися до моря на законних правах і показати причетність росіян до кримської землі. Катерина хотіла презентувати себе світові визволителем, який відновлює історичну справедливість. Неважливо, якими засобами, головне легалізувати захоплення, адже завжди можна знайти підтвердження у вигляді артефактів, якщо їх шукати в правильному місці, або вчасно знайти старий літопис, де чорним по білому буде написано, що кримська земля споконвічно російська. Найбільшого успіху в історичній справедливості досяг граф Олексій Мусін-Пушкін. До речі, член той самої комісії, який поквапився випередити всіх своїх колег по товариству любителів старовини. І на часі виявив літературну пам'ятку, відому як «Слово о полку Ігореві», написаний нібито у дванадцятому столітті якимось Бояном. Досі історики розмірковують про справжність цієї літературної пам'ятки, Проте більша частина академічного товариства визнавала його підробкою.
Ми повинні відрізняти підробку від переробки, тому що підробка – це коли основа фальшива. От є такі псевдодокументи, псевдолисти, псевдоукази, там, де вся основа фальшива. А переробки і вставки – це вже більш складно. Можливо, і переробляв. Я, ну, оригінали не збереглося, довести неможливо.
Історія слова о полку Ігореві починається в дев'яностих роках вісімнадцятого століття. До цього ніхто ніколи не згадував про такий твір. З офіційною версією, граф Мусін Пушкін нібито знайшов рукописну збірку у бібліотеці Спасо-Ярославського монастиря. Деякі історики переконані, що автором тексту був сам граф, видавши власний витвір за унікальну знахідку дванадцятого століття. Оригінал ніхто не бачив, а копію граф подарував Катерині. Правда, коли у графа попросили оригінал, він сказав, що той зберігається в його будинку в Москві. Йому повірили на слово. Пізніше стало відомо, що оригінал згорів у тисяча вісімсот дванадцятому році під час пожежі. І це виглядало дивно, оскільки сам Мусін Пушкін під час російсько-французької війни був у Петербурзі, не забравши цінного рукопису. Через три роки слово було знову виявлено. Щоправда, це було нове, виправлене та доповнене видання, складене на штучному застарілому пергаменті роботи антиквара Антона Бардіна у двох примірниках. Чим же була так унікальна знахідка графа Мусіна Пушкіна? В ній йшлося про загадкове древнеруське Тмутараканське князівство на берегах Азовського моря. Його відразу зарахували до давньої історії Росії. Але найголовніше, в слові о полку Ігореві згадувалося місто Корчов, в якому побачили Керч і буквально домалювали територію князівства до самого Криму, включаючи частину Керченського півострова. Цього факту було достатньо, щоб показати, що Крим – це колиска російської історії. Мода на підробки рукописів у Росії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть била рекорди. Відновлювати пам'ятники літератури, складати безліч документів, не дбаючи про правдивість і розбіжність фактів, одним словом, створювати майстерні, що дихають старовиною, з вироблення фальшивок кинулося Хоч трохи освічені люди, більшість з них, як князь Олександр Сулакадзів, відомий фальсифікатор і вигадник власної російської історії, простодушно мислили: якщо немає старовини, то її можна вигадати. Один тільки антиквар Антон Бардін, відомий майстер історичних підробок, зі своєї домашньої лабораторії, де він старив пергамент так, що навіть знавці траплялися на вудку, випускав велику кількість старовинних сувоїв і продавав їх за шалені гроші історикам, які ламали голови, щоб наблизити факти до можливої дійсності.
Із відомих літописів, ну, скажімо так, чисто підроблено жодного літопису нема. Так, щоб від нуля написаний. Але вставки пізніші і викривлення, і е, от, власне, це була практика переписчиків і тих, хто складав ці літописи до кучі. Ну, вершиною знов-таки був Татіщев, і вершиною стали із повідомлень Татіщева. Знаєте, є така, пишуть, коли нема факту, тільки він писав про це. Це не пише, що вигадка, що сидів в кабінеті вигадав, а пишуть із повідомлень Татіщева Василя. От це, напевно, найбільш такий яскравий випадок підробки і історичної брехні.
Багато таких фальсифікацій сучасні вчені, зокрема українські, відкидають, більше довіряючи українським, європейським, османським чи арабським письмовим джерелам, що збереглися. І сьогодні, на щастя, академічна історія України поступово відходить від нав'язаного в період окупації Російської імперії наративу та після Радянського Союзу історії, події якої базувалися виключно на фальсифікаціях, створених той самою комісією під патронатом Катерини Другої. А ми розпочинаємо серію міфів про Крим, створених Росією протягом останніх двохсот років. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом усе і закінчиться.